Волинь знову у скорботі. У Луцьку попрощалися із трьома загиблими на війні з рашистами героями. Відспівування військовослужбовців відбулося у четвер, 13 жовтня, у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Лучанин Ярмольський Сергій Петрович, 1979 року народження, був призваний на військову службу по мобілізації 5 липня 2022 року. Загинув 8 жовтня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України у районі населеного пункту Першотравневе Дворічанської територіальної громади Куп'янського району Харківської області. Пенкаля Сергій Борисович, 1975 року народження, був призваний на військову службу по мобілізації 1 березня 2022 року. Загинув 6 жовтня у районі населеного пункту Терни Донецької області. Стрельчук Роман Іванович, 1993 року народження, 13 серпня був призваний на військову службу по мобілізації. Загинув 4 жовтня у районі населеного пункту Білогірка Херсонської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів.